Вітаємо всіх з Різдвом Христовим! Як приємно, що ми святкуємо Різдво Христове до початку Нового року, бо, по-перше, було Різдво Бога Ісуса Христа у тілі, а лише потім нове літочислення. Сьогодні мільярди людей шанують Христа за Господа і Бога. Він був мертвий, Його вбили, але Він повстав з могили живим. І і якщо ми віримо в Бога, який переміг смерть і пекло, то Він дасть і нам перемогу в цієї війні з сатаною. Помолимось живому Богові. Христос, Ти народився у світ, щоб ми мали сенс життя, пробач нас, Господи, на різдво. і даруй нам перемогу війни з силами аду. Захисти нас, Ісус. Амінь.